Українці до кінця не розуміють позицію Німеччини щодо Росії.
First, now there is some misunderstanding by the Ukrainian, I think, the public of the position of Germany and the German population.
Зокрема, у вашій країні почали лунати думки про те, що вона не повинна загострювати стосунки з Кремлем і зайняти позицію не на користь України, а бути нейтральною, балансувати між Москвою та Києвом.
I think it's different on the Ukraine and on Russia. There are more talks, you also mentioned that, about this position, like being in between Russia and Ukraine.
Як ви це поясните?
How you would explain this?
Я гадаю, Німеччина і німецьке суспільство мають переорієнтуватися і змінити своє ставлення до розмов про Росію.
I think Germany and the German public sphere has to reorientate and to redefine the framework of analysis.
Вони звикли думати, що після 1989-го Європа об'єдналася і почався правдивий процес трансформації.
And they were accustomed to think that after 89, Europe will unite and that the process of transformation is going smoothly.
Російська агресія – це новий досвід, який змушує прокинутися і зрозуміти, що еволюційні процеси перестали працювати. Після тривалого часу, коли відбувалися зміни, суспільство об'єднувалося.
But now this new experience of aggression from the Russian side, it is like to awake from a dream of an evolutionary process.
Німці зрозуміли, що мають робити щось інше. Питання санкцій вкрай серйозне, адже у Росії чимало німецької промисловості, там працює близько 6 тисяч компаній. Їхні аргументи: ми не можемо припинити співробітництво, яке триває понад 20 років.
And so they are first time confronted after a long time of period evolution, transformation, cooperation, to redefine what they want and what they have to do.
У суспільстві саме зараз триває дискусія, чи політичні і моральні мотиви важливіші за економічну доцільність. І я гадаю, буде дуже серйозне і важке протистояння між людьми, які намагаються вести бізнес по-старому і готовими сформувати нову політику.
And so the question of sanctions is a very serious question because a lot of industry is related to it.
You told those, but what you would tell to those who tell that, I mean, these days, you know, the who in Europe, after the crisis, business
Що ви скажете тим, хто вважає, що у часи кризи бізнес куди важливіший за моральні мотиви, і населення більше турбується про економічні показники, аніж події в іншій країні?
makes more sense in a way that
No, first, there is a moral impact because people have understood what is going on Maidan.
По-перше, мораль має значення. Німці добре зрозуміли і відчули, чим був Майдан. У нас є гарні журналісти і репортери, які висвітлювали події з місця.
They feel, and we had very good journalists and reporters who have been on spot in these days.
У них неочікувано є дуже велика симпатія, не скепсис, а саме симпатія.
And spontaneously there is a deep sympathy, I would say.
Зараз постало питання, чи німці готові самі жертвувати чимось, а не лише думати про власні зручності, що є щось більше за моральні інтереси.
Some skepticism, but sympathy.
Але навіть на рівні економічних інтересів в Німеччині люди розуміють, що Європа і Німеччина залежні від російських нафти і газу.
And the question is how to, is people ready to make a sacrifice and
І через це не почуваються комфортно, знаходячись у залежності від сили, яка залякує і поводиться агресивно по відношенню до сусідніх держав.
to not only to think about how to live comfortably.
Як на німецьку суспільну думку щодо відносин з Росією впливає Друга світова?
the impact on the public thinking on the relation with Russia?
I think this is <clears throat> one of the most
Це найголовніший фактор, який формує суспільну думку в Німеччині. Старе покоління, покоління війни, виросло з думкою, що Німеччина, гітлерівська Німеччина чинила такі речі, які навіть не можна собі уявити у Східній Європі, на території всього Радянського Союзу.
defining factors forming the public opinion in Germany. I mean, the generation, the war generation, and even the generation after the war, they grow up with the feeling that Hitler's Germany has done unbelievable crimes in Eastern Europe and on the territory of Soviet Union.
Проблема в тому, що в Німеччині зазвичай, коли ти говориш про війну з СРСР, всі говорять про війну проти Росії, бо СРСР ототожнюється саме з Росією. Більшість і гадки не мають, не розуміють, що основне поле бою під час Другої світової війни було саме на території України.
But the problem is that in Germany, usually, if you are talking about the German-Soviet war, it's mainly a German-Russian war, yeah, because in Germany, the Soviet Union was identified with Russia.
Цього немає на німецьких екранах. Потрібен час. Але журналісти та інтелектуали мали б пояснити, що Радянський Союз – це не лише Росія, що не тільки росіяни боролися з Гітлером та нацизмом.
But mostly they do not realize and understand, it's not on their screen, that the main battlefield of Second World War was namely on the territory of
По-друге, ми маємо зробити зрозумілим, що Росія наразі використовує цю пам'ять про героїчні вчинки боротьби проти гітлерівської Німеччини як інструмент власної агресії. Я маю на увазі День перемоги.
Ukraine. And so I think it takes time, and it's a work of
Неймовірно, що вшанування жертв можна використати для виправдання власної агресії.
Not how to communicate, but how to talk about that, like in Germany,
Але як тоді говорити про Другу світову війну, щоб не образити пам'ять загиблих?
Ну, по-перше, розповісти правдиву історію про війну, про те, де пройшли найважливіші поля бою, хто брав участь.
the first thing is to tell the story. I mean, beyond the myth, to tell the story what
and then unify it.
Німеччину не одне десятиліття розділяв Берлінський мур.
How to bridge these differences like in the regions, in the part.
Зараз, говорячи про Україну, ми також говоримо про розділене суспільство, не без втручання.
What are the challenges? What are something to be aware about, like how to make this process smooth?
Досвід наших суспільств дуже різний, але як об'єднуватися, які уроки можна зробити?
I mean, Germany had the luck to be reunified under unbelievable happy circumstances.
Німеччині надзвичайно пощастило бути возз'єднаній, але це не сталося саме по собі. На Сході існував потужний рух, цей процес усіляко підтримувала міжнародна спільнота. Та й Західна Німеччина була достатньо заможньою і змогла фінансувати відбудову на Сході.
I mean, there was a strong movement in Eastern Germany.
Потрібен час.
There was an international community which backed in a certain way this process of reunification.
Навіть зараз у мого покоління, на відміну від покоління моїх дітей, і досі в голові Берлінський мур. Його можуть позбутися лише наступники.
West Germany was quite...
Helpful or
Чимало людей в Україні нині говорять про негативний вплив ностальгії за Радянським Союзом, і він відіграє свою роль і в Криму, і на Сході.
harmful to this kind of feeling? Because a lot of people are here talking, condemning a lot this Soviet nostalgia, which is now very, I don't remember the base was.
В Східній Німеччині існує такий феномен, як ностальгія, ностальгія за Сходом. Чи справді вона може завдати шкоди?
Люди живуть зі спогадів.
I think that people live with their own memories and that you cannot just switch off your memory and your life experience.
Не можна так просто вимкнути пам'ять і життєвий досвід. Це природно. Зле, коли ностальгію намагаються культивувати, обурюватися, почуватися приниженим через те, що минуло, плекати негативні почуття проти західного світу, демократичних інститутів.
That's quite natural. There's nothing bad in this. But the bad thing is if you are trying to cultivate and to make a culture of ressentiment, yeah, of
Усе це невід'ємна частина остальгії. Так, певний час суспільство може жити з розділеною пам'яттю. Питання в тому, чи це пройде, чи люди й далі будуватимуть барикади, аби зберегти світ, якого вже не існує.
being humiliated, feeling humiliated to
Донбас – дотаційний регіон.
In Kiev or maybe somewhere else, they're telling like if these guys, it's economically, I'm talking about the Donbass, it's economically
В Україні часом лунають також думки, чи не краще залишити його, навіщо підтримувати регіон, якщо решта країни прогресивніша.
most deprived region.
Чим небезпечна така позиція?
It's like maybe it would be better to give it up and, like let them sort it out, because why we should support them?
Західні німці фактично з власних кишень фінансували і відбудовували Схід. Чи були такі, хто не хотів платити за обділену частину країни?
We are more advanced. What is the danger of this position?
Що ви сказали б їм, тим, хто не хоче ділитися?
And <laughs> I mean, because I was always given the example that, the Western Germany Came and like supported
Це правда.
People got to understand that this reconstruction and the financing of the reunification process was not easy.
Людям необхідно зрозуміти, що реконструкція і фінансування об'єднання країни – нелегкий процес. В основі має бути ідея, що об'єднання – це добре, мали б панувати навіть ідеалістичні настрої об'єднання.
But I mean, the mainstream was that reunification is good.
Я переконаний, що Донбас – частина України.
There was even a pathetic mood to make this reunification.
Я був у Донецьку кілька тижнів тому, ще до початку захоплень і антитерористичної операції. Україна – така собі мікроєвропа.
And I'm convinced that the Donbass belongs to the Ukraine.
У вас є Львів, Донецьк, є Чорне море і Харків. Україна надзвичайно багата країна, яка має розмаїття культур, в тому числі й промислову культуру.
And I have to say, I was first time in Donetsk a couple of weeks ago, before all these clashes and before these terrorist activities.
Я відвідав краєзнавчий музей Донецька. Регіон має дивовижну історію індустріалізації, робочого руху. Думаю, коли ви зможете вирвати свою історію з рук терористів, які захопили владу в регіоні, зможете інтегрувати її в історію України.
I think it is an integral part of the Ukraine, and Ukraine is a kind of micro-Europe. You have the Lviv situation, you have the Donetsk, you have the Black Sea, the Kharkiv. Yeah.
were kind of were then had experience of changing.
Як реформувати промислові, шахтарські регіони?
What would be the way?
В Україні багато знають про закриття шахт у Великій Британії за часів
Because the way it was done in the UK, everybody now found by Thatcher,
Yeah.
Тетчер, але це був дуже болючий досвід, британці досі не можуть від нього оговтатися.
like the closure of the mines. It was pretty harmful for society. But what was a German work? Like with, because some industry just out of you know,
Німецький куди позитивніший.
So quite hard process.
Це також був дуже складний процес.
I mean, there was a loss of
Мільйони людей втратили роботу. У 60-ті ми пройшли через великі протести, навіть праві партії здобули на ньому рейтинг.
jobs, millions, and there were protests in the 60s.
Це був нелегкий процес, який досі не закінчився.
Even right-wing parties were successful.
Реконструкція була національним завданням, яке виконали успішно.
Що тоді Німеччина запропонувала людям, які втратили роботу на шахтах?
German state proposed to these people as an idea, maybe.
To help
They
Потрібно було залучати інвесторів та перетворити індустріальні центри на постіндустріальні.
investors and to transform the old industrial sites into post-industrial.
В Німеччині на місці шахт створювалися великі медіакомпанії, компанії, що впроваджували інформаційні технології, машинобудівні заводи.
I mean, there are new centers of media, media industry, technologies, and car industry.
2 роки тому раніше промисловий депресивний Рур став культурною столицею усієї Європи. Мені б хотілося, щоб в Україні була велика кількість таких культурних столиць.
And 2 years ago, I think the Ruhr area was the cultural capital of Europe.
Я б хотів привести всіх архітекторів до Харкова, щоб вони побачили цей величезний і, що найважливіше, монументальний ансамбль.
I mean, the entire region, not only a single city.
Подібного немає в
and
And I would like, you have in Ukraine a number of European cultural capitals.
Європі, ані Амстердамі, ані в Роттердамі, чи в Барселоні, чи в Москві. Хотілося, щоб вони побачили Одесу.
Yeah. For instance, I would like to bring all European architects to Kharkiv to have a look on these huge and the most important constructivist ensemble which exists in Europe.
Кожен німець мріє відвідати Новий Орлеан, але він може поїхати в Одесу, а до неї 2 години льоту. Але в Одесі є подібна причорноморська культура, європейська культура.
And one thing that <laughs> also bothers me a lot about like coming, like having the basic experience from the past.
Я багато спілкувалася з людьми в Криму та на Донбасі і сама здивувалася, що вони повірили часом в абсурдні речі.
I talked a lot with the people in Crimea and Donbass, the people on the square, and I was really appalled how they could believe in something they believe, something sometimes absurd.
Канібалізм у Києві, фактичну святість Путіна. Думки людей не змінити силою. У Німеччині після Другої світової війни було ціле покоління, яке повірило Гітлеру.
I'm talking about the people who cannibals in Kiev, cannibalism in Kiev, like something, all this believed in Putin.
Але після завершення війни їм довелося усвідомити, що все, що вони вірили, брехня. Що з цим робити? Річ не в промиванні мізків, але ж має бути якийсь інший шлях.
У Німеччині перші кроки для перевиховання і освіти були здійснені визволителями, зокрема Нюрнберзький процес.
Education were taken by the Allies and by the occupation forces. I mean, trials in Nuremberg and others, they were organized from our side.
Знову ж таки, Німеччині пощастило. Я належу до покоління студентського руху, покоління 68-го.
But again, this was the happy situation of the Germany.
Перші суди, які викривали усю злочинну систему нацистської Німеччини, почалися в 60-х.
But it took time. I mean, I belong to the generation of the student movement of the 68.
Проте я не знаю, наскільки це можна порівнювати з Україною.
I mean, the first Style.
Understood that everything he believed in some kind of time wasn't really true.
Звісно, масштаби непорівнянні. Але що загалом робиться з людиною, яка в одного дня прокинулася і зрозуміла, що все, в що вона вірила,
This is a hard, even like from mental point of view.
Yeah.
неправда? Це можна
You just
The
виправити?
resist to admit that
main thing was the success story of economic reconstruction, to open up and to start from anew.
Головним чинником зміни ментальності стала історія економічного успіху. Після війни Німеччина відбудовувалася з нуля. Трансформація ідей, думок, пам'яті була б неможлива без цього економічного дива.
I mean, Germany was at the end, but they had some chances to start anew.
Тож найголовніше – відбудова зруйнованої країни.
Як би ви описали те, що відбувається в Україні?
what's happening in Ukraine. Is it a crisis? Is it a war?
Чи це криза, війна, громадянська війна?
Is it civil war? Is it a process?
Які б слова ви використовували?
So what would be the word to describe, the wording what's happening in Ukraine?
Як справді назвати те, що відбувається в нас?
Yeah, it's very hard to describe because here you have a city and you have discussion, you have an open discourse, and you cannot believe that you are in a country where on fringes and at the borders are going on battles and victims.
Це дуже важко описати. Адже тут ми зараз у місті, в якому проходить конференція світових інтелектуалів. Тут місце вільним дискусіям. Дуже важко повірити, що на кордоні країни йдуть бої, є жертви. Проте ми знаємо, що так і є. В Україні відбувається війна, фінансована і зоркестрована ззовні. Якби не було цих диверсій, провокацій з-за меж України, то країна могла б вирішити все дуже легко.
But we know that it is taking.